Всім привіт! А, маючи дар яснобачення, в мене багато хто запитує, скажіть, будь ласка, коли закінчиться війна. І так, сьогодні з вами поділюсь інформацією, яку я бачу через, ем, е, скажімо так, вищі сили, те, що мені показують. І так, дві тисячі двадцять сьомий рік. Біля дві тисячі двадцять сьомого року стоїть сніжинка. А що може позначати сніжинка? Сніжинка може позначати е, зимові місяці або заморозка конфлікту. В дві тисячі двадцять сьомому році буде підписання якоїсь угоди між Україною і Росією. Гарантами виступає Велика Британія і Франція. Я запитую, які передумовні події будуть сприяти тому, що у нас будуть завершення військових дій. Мені показують, дуже цікаво, в Литву зайдуть танки. Я запитую, а що ж буде з Польщею? Мені показують біля Польщі циферка два. Що це позначає? Я так розумію, що Литва і Польща йдуть в тандемі. Є в них там а, такий собі Сувальський коридор. А, це дуже стратегічна така ділянка для НАТО. І так розумію, що буде десь щось там відбуватися. А, бачу взриви в Польщі і м, певні події будуть передумовою того, що у нас буде йти все на спад, на завершення. А, Дивіться, щодо санкцій, які ввели Є С і Америка. Показують, що вони не дуже будуть впливати на Росію. Тобто, ну, скажімо так, відсотків сорок. Але дуже великий вплив на Росію буде мати Китай. Китай а, косвенно, яка захоплює Росію. Ось так бачу. Тому будемо сподіватися тільки на саме найкраще завершення і скоріше завершення війни в Україні. І пам'ятайте, все буде добре. З вами була Небула.